Кришка нажимна, там вона типа йде шумоізоляційна, ви побачите і зрозумієте. Е, більше такого, ну, нічого немає. Смак дуже класний, каву треба підібрати. Я єдине, що цей регулю... не відрегулював міцність кави, тож, в принципі, отак. Тому е- я не пожалів, що я купив, я дуже радий, що я купив. Іменно саме Philips, вона дуже класна, вот, і, типу, вона маленька, і, в принципі, вообще супер. Вот. Я її взяв, я вже її промивав, до речі, хоча її не треба промивати, там її там, і я її промивав, саме інтересне, що я промив раз в місяць, але, оказується, треба десь там раз в два місяці, тому що дуже мало ще було цього е, сміття. Там, чи раз в три місяці, наверное, раз в рік його треба промивати, да і все, тому що, ну, типу, е, ну, так як я один використовую, то воно менше його засмічується. Тому дуже прикольно, дуже прикольно, мені дуже подобається. Ось, і того якось отак от. Тому всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал.